Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Сьогодні в ПАДІЮНі стартував фестиваль-конкурс «Євроденс».
Тут понад тисячу дітей з різних куточків України змагаються за звання найкращого танцювального колективу.
Галина Володимирівна, скажіть, чим особливий цьогорічний фестиваль-конкурс «Євроденс»?
Ну, це міжнародний фестиваль-конкурс дитячої і юнацької хореографії, який в цьому році вперше е, е, воєн, військовий час він об'єднав е, на території Закарпатської області тисячу двісті учасників, е, практично зі всіх областей нашої України, е, віком від шести до вісімнадцяти років. Це напрямки народна і сучасна хореографія. І в цьому році це цікаво, тому що це не тільки два конкурси, які об'єднані форумом, освітнім форумом Артпост ua, це і платформи, де проводяться майстер-класи, де проводяться лекції від професорів, доцентів та керівних науковців провідних університетів всієї України. І може долучитися кожен бажаючий, тому що ці лекції проводяться як офлайн, так і онлайн.
Маєм ніжені тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки. Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
You're sixteen just, and what do you get? Another day older and deeper in debt. People Don't you call me 'cause I can't let go. I owe my soul to the company store. I was
Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі, що діти, діти туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі крапки будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Безпрограшна лотерея, п'ятдесят гривень донат на З С У, подаруночки для вас. Збираємо на теплий одяг для наших військових. Донать, сонечко. Ти хочеш щось гарне виграти, правда? А хлопці наші хочуть тепленько одягатися. Давай. Тягни один папірчик і будемо дивитися, що тобі попалося.
Сироп воронтерський.
Молодець.
І ми тебе вітаємо і дякуємо, що ти не пройшла повз. Гарного тобі настрою. Дякуємо.
Що би ти побажала нашим військовим?
Я би побажала, щоб о, було дуже швидко перемоги і були всі здорові і живі.
І як ваші успіхи?
Ми стараємося, кричимо, заохочуємо людей і, звичайно, сподіваємося, що людям це буде цікаво. І, дивлячись на нашу коробочку, успіхи у нас вже є. Ми вже зрушилися.
Наша відеостудія теж хоче долучитися до акції і підтримати наших військових.
Давай, сонечко, крутимо барабан. Один папірчик.
Смаколики волонтерські.
Це такий дуже здоровий смаколик, тому що це сушені яблучка, приправлені горішком. Так що будуть твої зуби і здоров'я міцне, і ще й допоміг армії. Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Папірчик мені.
Чого чита- чекаєте від цього конкурсу?
Я чекаю захоплення, дуже ем- гарних емоцій, щоб було перше місце.
Ми в Ужгороді перший раз, а дуже тут сподобалося.
Дуже файний Ужгород.
Так, е, мені дуже подобається тут люди, як вони розмовляють. Тут а, дуже гарно, гарна культура, гарна природа, гори. Я просто в захваті.
Дуже файний Ужгород. Нам сподобалося наше враження, коли ми їхали, дивилися, розглядали е, гори, краєвиди. Все було файно.
Що ви очікуєте від конкурсу?
Ми, звісно, розуміємо, що будуть між великі колективи, але все-таки надіємося, що займемо перше місце.
Як давно ви займаєтесь народними танцями?
Я займаюся з п'яти років. Я з семи.
Нам все дуже сподобалось. Ми танцювали, танцювали два танці: весняночку та е, гопак.
Гопачок.
Так.
Ваші враження від Ужгорода?
Дуже гарне місто. Дуже гарне місто. Ми гуляли. Нам все дуже сподобалось. А ще дуже смачний торт.